Ось це так! Це ціла індичка для мене? Вона така смачна. А що в тебе, Сенді? А в мене величезна смажена індичка. Це ж моя улюблена страва. Скоріше б спробувати. Хто перше розпочне? Камінь, ножиці, папір. Ура! Перемогла. Починаю перша. Давайте спробуємо. Що? Так у мене шоколадна індичка. Як круто! Мені дуже подобається. Це навіть крутіше, ніж справжня. Я неймовірно щаслива. Вона така смачна, скільки шоколаду всередині. Смакота. Мені дуже подобається. Сенді, не заздри. Але в мене шоколадна індичка. Що? Я скоріше хочу спробувати свою індичку. Яка ж буде в мене? Давайте відріжемо ніжку. Подивимось. Так. Ух ти! Так це справжня. Спробуємо. Неймовірно. Так, прям все так, як я люблю. Смачно. Готова з'їсти всю. А ти не заздри. Добре. Що мені зробити з моєю шоколадною індичкою? Точно! Потрібно її розламати молотком. Так. Пару ударів. І шоколадна індичка має розвалитись. Подивимось. Виходить. Клас. Молоток можна прибрати. І так, беремо шматочок побільше. Ух ти, як смачно! Ось це так, смакота. Мені подобається. Агов, що відбувається? Сенді, ти можеш їсти акуратніше. Що, Ема? Вибач, бензопила шуміла, я нічого не чула. Я вирішила розпиляти її і подивитися всередині індички. Ого! Так всередині соус. Ось це так. Цікаво його спробувати. Відірвемо ніжку індички, а тепер занурюємо у соус. Божественно! Спробуємо. Як же смачно! Який аромат! Це у 100 разів смачніше. Ема, ти навіть уявити не можеш. А мені й не треба. Я насолоджуюсь шоколадом. Ух ти! Це ж медове желе. Супер! Хочу скоріше спробувати. Сенді, тепер у тебе шоколадне. Ага, у мене шоколадне. Прикольно. Так, Ема, давай ти перша почнеш. Куштуй своє. Звісно. Давимо. Ох, не виходить. Давайте знімемо кришку, а тепер надавимо знову.
Так, так набагато краще. Ну, подивись. Спробуємо. О, смакота. Смачно. Реально? Я також хочу спробувати. Давимо. О! Тож вся пляшка була шоколадною. Ось це так! Я в шоці. Такого я точно не очікувала. Всередині купа M&M's. Обожнюю ці цукерки. Вони такі смачні, і шоколад ще більше шоколаду. О, як смачно! Ема, а ти їж своє медове желе. Я теж не відмовилась би спробувати шоколад з M&M's, але Сенді зі мною ніколи не поділиться. Я буду їсти своє желе. Воно ще зі смаком газовки. І так додаємо ментос. Щоб желе само вийшло з пляшки. Так, додаємо. Реально працює! Все желе вийшло із пляшки. Ось це так. Вперше таке бачу. Що? Хочу спробувати. Як цікаво. А ну-ка. Смачно. Ема, поділись зі мною. Дякую. Смачно. Як класно. Обожнюю картоплю фрі з Макдональдса. О, Сенді, а в тебе шоколадна чи звичайна? Ага, у мене шоколадна картопля фрі. Крутяк. Хочу вперше спробувати. Так, візьму одну. О, вона така м'яка. Прикольно. Ніколи таку не їла. А це ще й смачно. О, чудово. Так, що придумати? О, картоплі потрібен соус. О, Сенді, ти дивись, куди кришки кидаєш. Ой, пробач, я забула, що ти поряд. І так, поливаємо нутеллою картоплю фрі. Готово. Яка вона яскрава. Виглядає дуже апетитно. Ще трохи. Чудово. Так, оцінимо на смак. Так, це ідеально. Не можу перестати її їсти. А, дуже смачно. А що мені придумати? Точно, мені потрібен соус. Використовую сирний соус та кетчуп. Змішуємо. Більше соусу. Супер! Ось так. Так, мені подобається. А тепер спробуємо. Як багато картоплі фрі. Хочу з'їсти всю, всю картоплю фрі. Вона з соусом стала набагато смачніше.
Реально? А моя вже теж смачна. Пробуємо упаковку. Так. Вона шоколадна. Ура! У мене ще й упаковка шоколадна. Правда? А раптом у мене також упаковка шоколадна. Потрібно спробувати. О, ні. Фу, вона з паперу. Яка гидота. Нічого смішного. Це червоний перець? Жах! Він дуже гострий. Сподіваюся, що я маю шоколадний. І у мене червоний перець. Як же страшно. Ема, ти перша починаєш. Ні, ти. У мене є ідея краще. Ця стрілка вирішить. Як? Потрібно натиснути на стрілку. На кому зупиниться, то і їсть перший. Це ж логічно, Сенді. Аби не я. Ні-ні-ні-ні-ні. Я теж не хочу їсти червоний перець, Сенді. Як же страшно. Я дуже сильно нервуюсь. Я вся спітніла. Почекайте. Що це? Оу, спробуємо. Так у мене шоколадний. О, стрілка перестала крутитись, і перша будеш ти, Сенді. Так і бути. Давай спробуємо. Ой. Ой, як смачно. Ха-ха, обожнюю шоколад. Головне не показати Емі, що мені смачно. Ох, як гаряче. Прям весь рот опалює. О, ой-ой-ой-ой. Подивись, що у тебе. Добре, якщо Сенді було гостро, то в мене точно шоколадний. Не так страшно, спробуємо. Сподіваюся, що Сенді мене не дурила. Що? Не зрозуміла? Вона серйозно так спокійно їсть. І останній шматочок. Готова? Ема, з тобою все гаразд? Тобі не гостро? Ось зараз різко стало гостро. Весь рот горить. Всередині пожежа. Так все-таки він реально гострий. Пробач, Сенді, воно саме з себе вийшло. Яка мила шоколадна акула. Краса! А я нічого не маю. Дивно. Порожньо? Мені нічого не поклали. Ема, починай перша. Я з радістю. Спробуємо шоколадну акулу. Подивись, вона у мене наче хвилями пливе. Мені потрібен ніж. Розділимо акулу. Нарізаємо на шматочки. Так, ось так, отак. Ось то так. Зі справжньої акули вона б також вчинила. Ні, але ж у мене вона шоколадна. Я можу з нею робити все, що захочу.
А тепер можу спробувати. Як смачно! Так, мені подобається. З'їм кожен шматочок. Ще. Клас. Поки Ема зайнята, я вкраду кілька шматочків шоколаду. Ей, Сенді, я не дозволяла. Це моя шоколадна акула. Але я вже забрала шматочок, і його треба швидше з'їсти. Що? Сенді, подивись нагору. Що там? А, як багато води! Я вся мокра. Ого, так це ж мармеладна акула. Як круто! Вона така смачна, просто смакота. Мені також круто пощастило. Тобі не зрозуміло. Ой, гаразд, мені не можна так довго розмовляти з бідними. Так, час відкрити валізи. Ох, почнемо з валізи з речами. Їх так багато, потрібна допомога. Ей, помічники. Ми тут. Що треба зробити? Молодці. Розвантажте мої речі. Звісно. Кенні, допоможи мені. Зараз. Витягуємо. Яка довга палиця в такій невеликій валізі. Так, потрібно допомогти міс Семі встановити намет. Кладемо основу. Тепер скріплюємо палиці зверху між собою, щоб вийшли стіни. От, ідеально. Я щось не зрозумів. Ми робимо щось не так? Отак, так набагато краще, точно. Ей, дамочка, акуратніше. Вона мене палицями побила. Мені потрібні гілки з дерев, щоб побудувати свій намет. Так, поставимо сюди. Добре, з'єднаємо гілки між собою. Щось не так. Ні, не виходить. Що ж мені придумати? Потрібно згадати, чого навчали під час уроків праці. У мене має вийти. Я не хочу спати просто неба. Ех, не виходить. Ні. Жах, мені не щастить. Спробуй ще раз. Так, додамо побільше гілок. Ура! Конструкція вийшла стійкішою. Залишилось це закріпити мотузкою. Ура! Вийшло! Супер! А що у Еми? Ерік, тобі потрібно розвантажити цю коробку і використовувати це для мого намету. Буде зроблено, міс Ема. Дістаємо тканину, вона знадобиться нам. Чудово. О, чому така довга тканина? Нічого не розумію. О, коробка мені потрібна. Сподіваюсь, що Ема не помітить зникнення. Беремо із собою.
Розриваємо коробку на частини. Чудово. Тепер склеїмо шматочки між собою скотчем. Це будуть мої стіни. О, здорово виходить. Як я й замислювала. Я навіть вікно з гілок зробила. Ну, краса! Так, подивимось, а що там у Еми? Ось це так! А ви можете працювати швидше? Я вже втомилась тут просто так стояти. Готово! Супер! Тепер візьміть ці гроші та розклей у наметі. Швидше, досить вирачатись на мене. Так, міс, розклею кожну купюру наметом. Виходить дуже гарно. От, остання купюра готова. А що там робить Рік? Я приніс валізу із золотими злитками. Ема дала завдання розкласти їх біля свого намету. Готово. Ми все виконали, міс Ема. Ну як вам подобається? Так, ви чудово постарались. Тримайте свою оплату. Bye! Який мені килим постелити всередині? Рожевий чи білий? Рожевий або такий білий? Вирішено. Помічники, постеліть цей килим всередині мого намету. І швидше. Звичайно. Ого, а мені личить цей килим. Я в ньому такий крутий. Ну як тобі? Кенні, ти схожий на клоуна. Іди працюй. Добре. Треба розстелити килим всередині. Буде зроблено. Поставимо сюди тумбочку, приєднаємо телевізор, щоб міс Емі було тут затишно. Ще поставимо маленький столик, на нього апарат для попкорну і свічки. Її улюблені іграшки та вечірні світильники. Побільше м'яких подушок. О, яка гарна гірлянда. Мені подобається, її треба розвішати. Ще покладу її на підлогу. Чарівно. А рожевою ковдрою я буду вкриватись. Як мило. О, давайте пограємо. Як весело. О, летіть у баночку. Я вирішила зловити світлячків, щоб уночі було не так темно і страшно. У мене нема ніяких світильників та гірлянд. Проте є вічне джерело світла у вигляді світлячків. О, до мене прийшла ідея. Як я можу прикрасити свій намет всередині? Розмалюю картон. Я обожнюю малювати. Мама не дозволяє малювати на стінах. А тут я можу малювати скільки захочу. Ну от, вийшло дуже мило. Я зробила гірлянду із квітів. Повісимо її зверху. Тут такий приємний аромат. Ще я знайшла ідеальний пеньок. На ньому я зможу посидіти.
Здорово. Ой, це ж мурахи. Який жах. О, ні, у мене весь пеньок в мурахах. Я боюсь комах. Допоможіть, врятуйте. Я так втомилась. Так ще й у лісі спекотно. Час мені відпочити. Як там мій стейк? Я дуже зголодніла. Все готово, міс Ема. Прошу вас, спробуйте. О, виглядає апетитно, дякую. Але мені потрібний напій. Я вирішу цю проблему. Потрібно відкрити коло. Дайте мені одну мить. Ну, годі, давай я відкрию. Міс Ема, ось ваша золота кола. О, що ти накоїв? Мій одяг, макіяж та зачіска зіпсовані. Це було кумедно. А я намагаюсь розвести багаття. Так, у мене не виходить. Я дуже сильно зголодніла. Що ж мені придумати? Потрібно знайти щось поїсти. Піду в ліс, там точно щось знайдеться. Так, подивимось. Тут нічого нема. Як же шкода. А! Ой. О, ягоди! Супер! Це мені підходить. Потрібно зібрати більше ягід, щоб надовго вистачило. Зберу весь кущ. О, дякую. Величезна горила. Стоп! Допоможіть! А! Там величезна горила. Ні, не їж мене. О, я ледве втекла. Вона тут. Ні, допоможіть. Мене переслідує величезна горила. А, ой, не чіпай мене. Я не їстиму твої ягоди. Не треба. Ох, нарешті втекла. Потрібно сховатися на меті. Тут горила мене не знайде. Привіт. О, ні, вона мене знайшла. Ема, Ема, нам треба бігти. Мене переслідує величезна волохата горила з лісу. Подивись. Що ти несеш? Звідки тут горила? Нікуди я не піду, ні, не чіпай мене. Ходи сюди швидше, ховайся. О, горила! Тікаймо! Сенді, але в лісі не водяться горили. То хто це? Величезна волохата горила. Стривай! Він приніс нам ягоди. І ти від нього втекла, а я маю банани. Давайте пригощатись разом.